Ес Бе У викрила ще двох організаторів ухилянської схеми. У Черкаській області Служба безпеки ліквідувала ще одну схему ухилення від мобілізації, яка діяла на Черкащині. За результатами комплексних заходів затримано організатора оборудки, який заробляв на ухилянтах. Свої послуги він оцінював у три тисячі доларів С Ш А. За матеріалами справи організатором ухилянської схеми є шістдесятчотирирічний переселенець з Селидового, який навесні дві тисячі двадцять другого року переїхав до Уманського району. Нині він очолює посаду спеціаліста земельного відділу однієї із міськрад. За хабарі чиновник вирішував питання з Те Це Ка про отримання відстрокування від проходження військової служби. Для реалізації схеми зловмисник залучив лікаря-офтальмолога, члена В Л К, який підробляв меддовідки про поганий стан здоров'я військовозобов'язаних. На підставі фейкових документів чоловіки призовного віку отримували відстрочку від мобілізації. Крім того, встановлено, що чиновник поширював на власній сторінці в заборонених однокласниках коментарі на підтримку збройної агресії Ер Еф. Співробітники Ес Бе У затримали організатора на гарячому під час отримання останнього траншу коштів. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили обом фігурантам про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частина друга статті двадцять восьма, частина перша статті сто чотирнадцять один. Перешкоджання законній діяльності Зе Се У та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Частина друга статті двадцять восьма, частина друга статті триста шістдесят дев'ять два. Зловживання впливом, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Частина два, частина три статті чотириста тридцять шість два. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Ер Еф проти України, глорифікація її учасників. Зловмисникам загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна.